Ну, в принципі, вже вкотре це четвертий раз ми збираємося всім колективом у цьому місці на дитячому майданчику в самому центрі старовинного валу. Що приємно, що кожного разу, що особисто мене вразило, кожного разу до нас долучається як можна більше дітей. Сьогодні багато було маленьких помічників, помічниць, які прийшли своїм батькам допомогти зібрати сміття на цьому дитячому майданчику. В минулому році ми пофарбували майданчик, в цьому році, в цьому році прибираємо сміття. В минулому році ми забрали біля ста п'ятдесяти, в цьому році десь так.
Скільки людей у вас було?
Більше тридцяти людей. Колектив вийшов сьогодні. Ви знаєте, кожен громадянин, кожен житель міста повинен внести якусь часточку для того, щоб місце, місце, де ми знаходимося, наше місто, щоб воно було краще, щоб воно радувало очі. От, тому це невеличкий подарунок, який робить кожен з нас, кожен житель міста. І я думаю, що ця традиція дуже гарна.